З нами вже є Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Ну що ж, пане Сергій, давайте не з таких веселих речей почнемо. Яка ситуація зараз у Вугледарі, скажіть, будь ласка, і наскільки росіяни близькі до оточення міста, і як почувається там зараз сімдесят друга бригада?
Ну, насправді, попри те, що деякі закордонні засоби масової інформації, зокрема там Forbes, ще там декілька днів тому повідомляли про те, що сімдесят друга бригада там полишає Вугледар, там і відступає. Насправді ситуація не, не є такою. Бойові дії в Вугледарі і далі продовжуються. сімдесят друга бригада в надзвичайно критичних умовах тримає цю ділянку фронту. Зараз в чому там головні виклики, що все рівно, скажімо так, із заходу, і зі сходу ворог намагається проводити ці флангові оточення. Головні ризики – це якраз от дорога від Богоявленки до Вугледару, яка є однією з базових артерій забезпечення нашого плацдарму в Вугледарі. От зараз до Богоявленки, там від цих териконів, які були захоплені, точніше шахти, які були захоплені в зоні якраз Водяного, там буквально там один, півтора до, до, до одного, трошки більше ніж кілометр, що фактично дозволяє ворогу під вогневим контролем тримати цю лінію забезпечення. І це якраз, ну, створює такі суттєві ризики для ведення бойових дій нашими, на, на, нашою бригадою. У будь-якому разі всі експерти доходять до думки, що так чи інакше наші підрозділи мають відступати з, з цієї ділянки, але зараз бойові дії там і досі е, тримають, а деякі там е, закордонні там журналісти вже починають говорити про те, що можна утримувати Вугледар, якщо там буде забезпечена е, стала логістика цього е, плацдарму і нашого гарнізону. В будь-якому разі все-таки думаю, що ризики набагато більші і треба все-таки, ну, поволі е, цю оборону step-by-step е, згортати і далі від, трохи відсуватися на, на інші лінії оборони. І в будь-якому разі це якраз, ну, думаю, що розуміє наш Генеральний штаб, але е, на багатьох ділянках фронту, де б ми не стикалися з такими подібними ситуаціями, ми бачимо, що наші воїни тримають оборону до останнього.
Чи пов'язано з цим рішенням тримати оборону до останнього сімдесят другою бригадою Вугледара? Я маю на увазі відставку зараз командира бригади, про яку вчора стало відомо від нього самого на офіційних сторінках, акаунтах, соцмережах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців з'явилося повідомлення командира бригади полковника Івана Вінніка, який, зокрема, пише про те, що Про те, що він мав довгий непростий шлях від літа двадцять другого року до сьогодні. Дякую всім своїм побратимам і підлеглим. Каже, що для нього було честю бути частиною чорних запорожців. Вчіться, боріться, не опускайте рук, впевнено крокуйте до нашої перемоги. З повагою та вдячністю, полковник Іван Вінник. Відставка командира бригади, яка є в напівоточенні і на дуже складному, складній ділянці фронту, звичайно, викликає запитання. Ми бачили подібну ситуацію напередодні нашого наступу в Курську область, прориву, коли був відправлений знятий з посаду комбриг іншої відомої бригади Львівської вісімдесятки полковник Ішколов. І, словом, як, як це коментувати?
Ну, дійсно, якщо ми там почнемо збирати статистику, бачимо, що досить часто там командування Сил оборони, командування Збройних сил вдається до таких заходів змін командирів бригад на тих чи інших напрямках як один зі способів чи засобів впливу на ситуацію. Але е, я думаю, що це не найбільш оптимальний шлях, скоріш, напевно, не, не зовсім оптимальним, хоча, умовно кажучи, е, важко зрозуміти і не маючи достатньої кількості інформації, роль чи там прорахунки, чи навпаки успіхи того чи іншого командира бригади. Тому що коли ми говоримо про сімдесят другу бригаду, про полковника Івана Вінника, то було спочатку повідомлення або інформація, що він там іде з огляду на свій достатній бойовий досвід на якесь підвищення, на інші посади. Зараз ми бачимо повідомлення від самого полковника, з якого, умовно кажучи, не зрозуміло, чи він знятий, чи він йде на, на якесь підвищення, тому що, мовно кажучи, те, що зміна командира бригади на цій ділянці фронту, ну, вона, як на мене, ну, не допоможе ситуації, скоріш допоможуть достатні сили, засоби і резерви, які можуть скеровуватись на цю ділянку. Ми знаємо, що сімдесят друга бригада обороняла Вугледар понад два роки. І, власне, ну, весь тягар захисту на цій ділянці фронту винесли на, на своїх плечах і на своїй мужності саме офіцери і солдати цієї бригади. Якби було відповідне, мовно кажучи, там підсилення, увага до ситуації на флангах, можливість додаткових засобів і сил, які могли унеможливити флангові дії противника, то ситуація виглядала набагато позитивнішою, ніж те, що відбувається зараз. Так що в будь-якому разі думаю, що спосіб боротьби з проблемами швидкою заміною командирів бригад – це не той шлях, який, умовно кажучи, є, ну, найбільш правильним в подібних ситуаціях. Ми маємо низку таких ланцюгових е, негативних речей, які впливають на ситуацію на лінії фронту, починаючи від браку резервів, потім до підготовки резервів, до застосування резервів і е, оцінки дій тих чи інших е, командирів і начальників, які так само несуть відповідальність за ситуацію вище, ніж командири бригад. То поки що зараз у нас якраз командири бригад є такою найбільш єдиною ділянкою, де і, і, і є героями одночасно, і цапами, і бувайлами, коли складається ситуація, яка ну не вкладається в логіку дій там чи в очікування командирів, які стоять над, над командирами бригад.
Ну, один з російський відомий блогер військовий написав, що для нас важливий не так Вугледар і його взяття, як те, як знищення сімдесят другої бригади, яка одна з найкращих українських бригад. І я от теж просто задаюся питанням, чи це справді реалізація принципів, що люди для нас важливіші, ніж території.
Ну, дійсно, насправді, от, ну, все-таки треба ну, шукати реальну основу для того, щоб фраза, що люди для нас важливіші, ніж території, щоб вона була, набувала практичного значення, тому що ми такими словами починаємо затирати е, сенс е, бойових дій і часом говоримо про те, що люди на понад усе. Але на тих чи інших ділянках ми бачимо ситуацію, коли там взаємодія бригад з приданими підрозділами, чи взаємодія керівництва бригад з ОТУ ОСУ. Все це якраз е, впливає на особливості. І коли ми говоримо про сімдесят другу бригаду, дійсно бригада тривалий час, повторююсь, утримала цю ділянку фронту, виснажилася. Надходження особового складу, як я розумію, не відповідало загальним потребам бригади і потребам інших ділянок фронту. Так що в будь-якому разі, ну, все-таки е, ці виклики, вони поволі, такі враження стають системними, і воно вимагає якоїсь певної реакції з боку військового і військово-політичного керівництва.
Пан Сергій, ну але яка, зрештою, альтернатива, якщо Вугледар буде втрачено, що це означатиме для фронту?
Ну, ми говоримо про те, що ми маємо готуватися до згортання лінії оборони Вугледар, Курахів, Селідове, по, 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 потім і до Покровська, тому що ми розуміємо, що тут є з одного боку суттєва перевага в силах і засобах противника, але у будь-якому разі це все рівно це не оперативно там чи стратегічна перевага противника. Так відбудеться згортання лінії оборони, так ускладниться оборона певних ділянок фронту, так створюються ризики на там Запорізькому, на Дніпровському напрямку. Все це абсолютно вірно. Але ми розуміємо, що зараз бойові дії виглядають так, що ворог має перевагу в силах і засобах, і це є наслідком ось цієї загальної ситуації по всім ділянкам фронту. Так що в будь-якому разі ми зараз вимушені в будь-якому разі тоді обмінювати території на час, але важливо, щоб ми цей час використали для е, зрозумілої подальшої стратегії е, війни і, і власної, власному розумінні, і взаємодії з нашими партнерами.
Власне, напевно, про це теж написав в редакційній статті британський «Економіст», що Україні пора прийняти реалістичні оцінки ходу війни і те, що Україна зараз програє, а Заходу зрозуміти, що зробити для того, щоб Україна не програла. Пан Сергій, дякую вам дуже за розмову. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами.